Гачі завідую стороні десь. Вау, капець, юху, перший раз бачу такий фрукт. Може, це Лего, нова міфіка? Ю, блін, такими темпами і до кіцуни недалеко. Я не маю слів. Це відео буде мати кінцівку. Та щоб ще раз я записував цей Crazy One.
Тобі з такими ідеями тільки в американський ютуб.
Охайо всім. Ну що ж, Crazy One два точка нуль, погнали. Що ж, в цьому відео я знову прокручу колесо фортуни і дізнаюся, яким способом мені прийдеться доставати кіцуни в BLOX FRUITS. Надіюся, мені пощастить і випаде якийсь легенький спосіб, який я з кайфом залутаю. Ну що ж, а ми погнали до колеса фортуни. І так, мені прийдеться получити кіцуни за допомогою фабрики. Ну, в принципі, фабрика — це не найгірший варіант, який тут є. Порівняно з трейдами і кораблями, це ще, в принципі, досить лайтовий варіантик. Що ж, тоді погнали до самих фабрик. Йоу, вау, оце так початок. Ну і випадає smoke. Надіюся, я недовго затягну з цими фабриками.
We did it for my
І випадає Eagle. Ладно.
you hit me up all night. See, lately I've been quiet,
І нам випадає контроль! Mythic! Гачі завідую стороні десь. Йоу, оце так повезло.
crazy. Uh, love me, then you fuck me like you hate.
І нам випадає шип. Наступна фабрика в ділі.
What doesn't kill me really makes me.
І нам випадає спін. Йоу, я вгадав. Все ж таки спінчик випав.
The beans used to work at that cafe. Now I grind at the beat.
Ну а ми лутаємо smoke.
I went and found myself while you were out getting lost. Nothing
Йоу, випав crate! Фабрика мене прям радує. Надіюся, вона і кіцуни видасть нам пошвидше.
watching. I ain't never stop unless I'm rotting in the coffin.
Плюс бомба в колекцію.
Now these niggas pay me homage. I used to, yeah,
І нам випадає Dark.
vocals, used to skip roll calls. Now they want my photo.
На цей раз падає Flame.
Wish I could do it again, but then I won't be who I am. And I really love.
І нам випадає Орел.
Now I write hits with my pen. I used to play streets for a ten.
Харе тикати цих камонок, дайте нормальні фрукти.
Yeah, baby, you hit me up all night.
Ну яке ж відео буває без рокета?
Alright. If you with me, better ride or die.
Щось мені в цьому відосі одні соколи випадають.
Crazy. Uh, love me, then you fuck me like you hate me.
Ммм, випадає спайк.
Daydream. Uh, what doesn't kill me really makes me.
Добиваю фабрику, і мені випадає фрукт піска.
I knew these days would get better. I just been chasing my treasure. I will not crack under.
Випадає бомба.
Move like some leather. You so cute when you're fed up. Don't you never say never. Cause these days I say, wait, about time I Gotta upgrade, niggas preschool bout
Flame. І там Квейк! Ні, ну слухайте, це вже хоч щось.
up where I said you can take the escalator, I will take the stairs.
Випадає знову сокіл.
Yeah, baby, you hit me up all night.
Опана, ось і рабер. Надіюся, що його все-таки реворкнуть.
If you with me, better ride or die. We
І мені випадає дим. На цей раз випав лайт, хоч щось інколи новеньке падає. Ммм. Єдиний плюс мастері прокачали на коко. І випадає Блейд. Ну, нормально. Дарк на базу. І випадає фрукт піска.
Скажи, зараз це моя сота фабрика.
up all night. See, lately,
І нам випадає. Вау! Капець! Юху! Перший раз бачу такий фрукт. Що за фрукт? Може це Лего, нова міфік, а?
Там пісок.
Я зайшов з іншого аккаунта, може хоч тут повезе.
uh, put my ass to sleep, you like a daydream. Uh, what doesn't kill me really, man.
Ммм, сильно мені повезло, звісно. Тепер я бігаю з Феніксом.
Change just to grind at the beans, just to work at that cafe. Now I
І так, нам випадає Дарк.
I went and found myself while you were out getting lost.
Нам випадає Смоук. Да.
Know my name, young boy, better watch it. I ain't
І нам випадає Лайт. Ну, в принципі, непоганенько.
these niggas pay me homage. I used to, yeah, mix.
Нам випадає Спіріт! Ю! Блін, такими темпами і до кіцуни недалеко.
I wish I could do it again, but then I won't be who I am. And I really
Та ви на приколі, скільки можна вже давати цей фрукт?
now I write hits with my pen. I used to play streets for a ten. Now I get booked for a
Випадає пружина. Ммм.
You hit me up all night. See, lately I've been,
І так, нам випадає Блейд. Камонкам не раді, але вони все одно лізуть.
cause girl, you drive me crazy. Uh, love like you.
І доб'ємо Феніксом. Нам випадає сокіл.
Uh, put my ass to sleep, you like a daydream. Uh,
І так добиваємо фабрику, і нам випадає Спайк. Ех, не повезло.
I knew these days would get better. I just been chasing
І мені випадає бомба. Нічого годного.
skin so smooth like some leather. You so cute when you're fed up. Don't you never say never.
Рокет! Юху!
I say, wait, about time I gotta upgrade.
І так, нам випадає магма. Ну, непогано, але могло бути і краще.
Up where I say you can take the escalator, I will.
І нам випадає Рокет. Уху-ху-ху.
Yeah, baby, you hit Up all night.
Нам випадає спін.
Alright. If you with me, better ride or die.
Мені випадає айс, якщо комусь цікаво, то дивлюся чорну конюшину. Ну, він мені не впліт ні в ворота, ну про. Ну. Лутаю smoke.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Просто кайф. Кайфовий фрукт, да, да, нравится. І нам випадає Dark. Ладно. Залутав Flame. І Light. Ну, непогано, в принципі, могло бути і гірше. І мені випадає Blade.
So passionate, every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people being negative when you should be getting after it.
Тепер Dark.
I got facts over facts over tracks.
Та що мені так на ці дарки довбані везе? У мене зараз нема приватки, і який шанс на те, що з першого ж сервера я найду фабрику?
Pettiness, a reflection of the emptiness.
І так, я получаю Flame. Ладно, прийдеться помучитися. Кото, побажай мені щось хороше, щоб випало. К- давай кіцуни, Кото, скажи кіцуни.
Ага. Ну тобі треба, тобі треба rocket, щоб закрити ту ячейку, так що давай.
Який rocket? Мені треба кіцуни, це не то відео.
Нічого, я думаю про то. Corrupted Кіцуне бажаю, да.
Ага, вау, Corrupted кіцуни. Прям знаєш, ну хоч з кольором ти плюс-мінус вгадав. Blade випав.
А я якраз хотів сказати, цей Light?
Ну, майже синій, фіолетовий.
Ти чо?
Ладно, шукаємо наступну фабрику. Коротше, знайшов я нулячий сервер, залишив на ньому свій твінк, тому зараз легко і просто буду ламати цю фабрику. Доб'ю за допомогою кабучі, щоб на неї дали опит. І нам випадає... Нам дають зараз Light. Ну, непоганий фрукт, але могли дати і краще. Ну що ж, наступна фабрика.
Honestness, I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play
Доб'ю знову за допомогою кабучі. І так нам випадає Dark. Ех, ну ладно, лиш зайшов на сервер, зразу фабрика. Отаке я люблю. Тут якийсь читер сидить, але ну.
Believe you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage.
І так випадає спін, йоу.
No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top.
Так, мені дають магму. Ну, непогано. Жаль, не міфік. Ладно, продовжую.
I'm chasing a dream that I've had for several ages.
Алмаз. Ммм, півтора години чекати для того, щоб отримати алмаз. Дякую. І випадає пружина. Заспавнилась фабрика, я з іншого аккаунта тут сидів, тому з нього і залутаю її.
Це просто вижити, і я залутав rocket. За таке залутування могли щось і більше дати. Ну ладно, погнали далі. І так, магма. М-да. І так, перша фабрика за довгий час на приватці. Дякуючи підписникам з телеграм-каналу, я зміг таки знайти пару приваток. Надіюсь, зараз діло піде пошвидше.
I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you
І так, нам випадає бомба. Класно, взагалі супер. Міг і не йти на приватку.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
І так нам випадає пісок. Клас. Ладно, чекаємо далі.
Wanna hate this, I'll always show up.
Так, нам випадає спін. Кото Корбі лайк. Сюди. І дали ігл. Фабрика, йоу. І так, нам випадає sand. Опять. Ну що ж з цими пісками робити, а? Ладно, чекаємо наступної фабрики. Ще одна фабрика. Як же ж я надіюсь, що це буде остання. Будь ласка, давайте мені вже міфік.
Negative when you should be getting after it.
Ice. Клас. Супер. Завжди мріяв про айсик. Ну ладно, переходимо далі. Якась там сто тридцять дев'яносто мільярдна фабрика по рахунку. Я вже задовбався їх чекати, їх ламати, це все довго. Давайте мені зразу кіцуни, і я буду радіти.
You're inferior, you know I'll always be a
І так, мені випадає Ice, ще один, два айса підряд. Ну просто шик, ідеально. Вау, юху! Дурка. Ще відео про дурку виклав. Чекаємо наступної фабрики. Коротше, наступна фабрика, туди-сюди.
I never got anyone's help.
Мені випадає спін. Кото білайк. Переходимо далі. Ось і наступна фабрика. І нам випадає Rocket. Вау, юху, вау. Ну прям, знаєш, це Rocket — це найгірший фрукт, який може випасти в грі. Зразу ж забираю ще одну фабрику. Нам випадає Квейк! Ого! Нічого собі, легендарочка. Звісно, це не кіцуне, але все одно це вже ліпше, ніж рокети. Переходимо далі.
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical.
І так випадає Сокіл, піде до цієї колекції. Ідемо далі. Зразу залітаю на сервер, де вже готова фабрика мене чекає. І ламаю ще її, і йду спати. Лісом цей ваш бефчик, нічого він нормально не видає, позор.
No, I'm not giving in, I will make it to the top, taking
І нам випадає. Ось і наступна фабрика. Погнали дивитися, що тут буде. Кото сидить зі мною в Д С і попросив, щоб мені випав спін. Зараз ми перевіримо його бажання. І нам випадає алмаз. Бажання Кото не збулись, і слава Богу. Переходимо далі. Ще одна фабрика відкрилась моментально. Ідемо лутати. Кото м'явкне.
Ні.
Мені це одно. Я це ставлю все одно.
I don't ever slow up.
Золото.
Золото. Окей. І нам випадає smoke.
Кріпацьке.
Чесно, не дуже це золото. Ну ладно. Переходимо далі.
Срібло.
Коротше, я тут на пабліку в соло. Зараз будемо лутати швиденько фабрику.
I got no love.
І так, нам випадає бомба. Вау, бомбезний фрукт. Погнали далі. Ну що сказати. <clears throat> Проба мільярдна. <gasps> Кіцу! Кіцу не випало! Серйозно? Та ну на... Відео буде. До першої ночі відео монтую. Ага, перша ночі. Перша ночі, да? До першої ночі я відео монтую, да, да. Що мені дали? Я не маю слів. Це відео буде мати кінцівку. Це відео буде мати кінцівку. Та щоб ще раз я записував цей Crazy One. Я вже вибив кіцуне, але ну якби що добру пропадати, я що за дурне на другому аккаунті півтора години чекав цієї фабрики. Погнали її зламаємо просто для галочки.
Grind out the beans just to work at that cafe. Now I
І випадає магма. Магма під кінець, вообще кайф. Ну що ж, погнали до завершення. Ось і настав час завершувати цей відос. На кінець хочу вам показати, коли я почав знімати цей відос і коли завершив. Виходить, я на протязі трьох місяців відкривав ці фабрики для того, щоб записати цей відос для вас. Ось вам список всіх фруктів, які я зміг отримати під час лутання фабрики. Надіюсь, ви поставите по лайкосу і найближчим часом вийде третя частина Crazy One. Ну а ми скоро з вами зустрінемось. Всім удачі, всім пока-пока.